Ця молитва в глибині нашого серця несе радість з того, що Господь Бог дає можливості мученикам бути представленим у церкві зі тих слів, які каже, що кров мучеників – насіння християн. І для нас це мучеництво, яке, може, не є вписане в книзі чи календарі церковному про тих, які замордовані на Золочівському замку, але в Божому календарі вони є зазначені, і ми за них молимося. Хоч, може, не всіх знаємо поіменно, або якщо би треба було молитися поіменно, то ми би знайшли тут, напевне, і мучеників мирян, і мучеників священників, і всіх тих, яких знаних нам і незнаних, і близьких нам, чи це по родинній крові, чи це тих, які були нашими золочів'янами, а навіть і тими, які у часі були тут помордовані, не тільки які належали до нашої української греко-католицької церкви, але це також у цьому часі були і поляки, і жиди, можливо, вірмени. Ну, очевидно, що ми згадуємо всіх, не тільки тих, які належать.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Співаємо Тобі, алілуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірить того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав Мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбого єпископа нашого Кир Володимира, весь священний чин, діаконський, монаший чин, Бог береже народ наш, правління ся військо благородне, повсякчас забраних ктиторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. І страждав, і був похований.
Є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Так само і чашу по вечері, кажучи:
Пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоєві Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
За тих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.